Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Якщо нас питати, яке сама головна подія в нашому житті, і кожна людина обернеться і подивиться, що сталося в житті. Але для християнина саме головне – це саме те, що Христос воскрес. Уявіть, як би нам не жилося, чи гарно, чи погано, для християнина це саме головне. І саме так ми вітаємось 40 днів по Вознесінні. А Серафим Саровський преподобний взагалі кожному, кого зустрічав, нагадував вітанням «Христос воскресе!». Як людина не живе, але саме головне і саме найдорожче, що як Господь воскрес, так і воскресить всяку людину, яка віру має в Господа, приведе з собою всіх вірних. Отже, це саме тепле і саме дороге для нас. А якщо ми скажемо сьогоднішнє читання євангельське, то це про тих, хто забуває. В першу чергу тих, хто розслабився. Євангельське читання каже про тілесне розслаблення. А сталося саме так, що Господь наш Ісус Христос прийшов до храму Соломона, який повинні були всі іудеї приходити. Але не в самий храм, а поруч з храмом знаходилась купель. Купель – це істочник, де була вода, в якій мили жертвенних, жертовних тварин. Для того, перед тим, як принести в жертву в храмі, цих тварин мили. І от ця купель називалась по-особливому Віфезда по-єврейськи. П'ять притвор імущі, так на церковнослов'янському звучить. Тобто, якщо ми бачимо притвор у нас в храмі є, то таких притворів було 5. 5 входів до того, щоб прийти до цієї купелі. Але це була незвичайна купель. Біля купелі багато людей було, і не просто люди, а страждущих людей. А чого саме в цій купелі? Тому що періодично, не скажу кожен рік, а періодично в цю воду сходив ангел Божий, і ставалось чудо. Всі чекали, що якщо ангел Божий зійде, то перша людина, яка спускалась в воду, якої хворобою не страждала, вона ставала здоровою. І всі інші чули про це чудо, яке періодично ставалося, і всі чекали знову, знову чудо, коли знову зійде в купель ангел Божий.
І от в цю юдоль плача зайшов Господь наш Ісус Христос. Уявіть собі, всі дивились, коли забурлить вода і коли ангел Божий зійде в купель. Але купель була тиха, а Господь звернув увагу на одну людину, яка була розслаблена. Що це значить? Паралізована, параліч. Людина, яка 38 років не вставала. Людина, яка лежала на одрі 38 років, але на що уповала? Не на врачів, а на милість Божу. Вона серед тих людей, які чекали милості Божій, знаходилась, і 38 років ця людина чекала, поки станеться чудо, і Господь підніме з одра і з ліжка. От до такої людини підійшов Господь наш Ісус Христос і спитав: «Хочеш ли здрав бити?» Для чого спитав? Господь і так бачить, що ця людина тільки цим і живе, надією, що Господь зцілить. А для того, щоб інші почули, що маю бажання, але немає іншої людини, яка могла би мене вже раніше всіх окунути в цю воду. Немає людини. Але всі почули, і Господь після цього не сказав, мабуть, ця людина чекала, що сам Господь буде тою людиною, яка змогла б його підштовхнути в воду, коли ангел Божий сходить. Але ніяк не очікував того, що Господь скаже наступні слова. «Будь здрав, вставай і ходи, візьми свій одр і йди». Після цього ця хвора людина паралічем не тільки піднялась, а взяла одр, постіль, яку стояла перед нею. Якщо ми не стикались з людьми, які довго, тривалий час не ходили, ми повинні уявити, що м'язи у цій людині не згодні зразу, не здатні підняти його на ноги. Тут уявіть, яке чудо сталося. І в знак того, що зцілення сталося, ця людина не тільки встала, а взяла одр, ліжко і пішла. Господь смиренно пішов, і ніхто інший не бачив. Але підійшли ті, хто ненавидили Христа. І спитали, не порадувались, а спитали, а хто тобі сказав взяти одр? Чому? Тому що день цей був, це субота була. А субота, ми згадуємо, що в суботу правовірні іудеї мали заповідь. Яку заповідь? Почитай день суботній. Яким чином? Весь день посвятити Богові. І от звернення, хто тобі сказав взяти одр твій? Одр, ліжко.
Іудеї не подумали, що цей великий чудотворець створив чудо, а обвинили його в тому, що він порушив заповідь в суботу. Але після цього він дійсно не бачив Христа і сказав, людина, яка підійшла, чоловік, яка сказав, він сказав мені взяти одр. І цьому чуду не прославили Бога, а тільки звинуватили великого Творця і праведника Господа Ісуса Христа. Але через певний час ця людина вже одужана пішла в храм, і вже Господь наш Ісус Христос підійшов і сказав: ти був хворий, іди і більше не гріши, щоб з тобою сталося нічого ще більше страшного. Але знаєте, якщо читаєш цей уривок, зразу згадуєш, а чому саме в цю купель сходив ангел Божий? А предання церковне нам зберегло розповідь про це, тому що жертовних животних, тварин омивали, а ангел Божий сходив саме в цю купель, тому що на дні цієї купелі, по преданню, було те дерево, на якому розп'яли Господа Ісуса Христа. По преданню, на дні купелі було три єдине древо. У Бога нічого немає випадкового. А що це за древо? От предання зберегло розповідь про те, що колись в давні часи, коли був праведник Авраам і його племінник Лот, саме Лот, не хочучи, згрішив кровосмішенням. І після цього прослізився, каявся пред Богом, і Авраам йому сказав: от бачиш три посохи, які прийшли странники, я зустрів странників дивних, кажуть, Святу Троїцю зустрів. І ці три посохи виткнув Авраам в землю і сказав: Лот, кайся. І знаком твого покаяння буде те, що ці три посохи сухі, розцвітнуть. І Лот каявся, і носив воду, і поливав ці три сухі посохи. І сталося диво. Кедр, певк і кипарис. Ці три дерева стали одним. Вони переплелися. І через певний час, коли вже не стало ні Авраама, ні Лота, але Господь все бачить, Господь все знає. І через певний час почали відновлювати храм Соломона. І взяли це дерево і почали його мостити для того, щоб саме кедр, це була деревина, яка не подвергалась гнієнню. І почали його в алтарі мостити, але як не ставили, в алтар не вміщалось, все чи коротке, чи довге. А потім вирішили, візьмемо це дерево і кинемо в купель, якою моють жертовних тварин. І так, через певний час, саме коли Господь наш Ісус Христос прийшов, кожен через певний період до цього триєдиного древа спускався ангел Божий, тому що Господь знав, що на цьому дереві йому прийдеться, він саме бажання мав за людей постраждати. От чому ангел Божий сходив, це передання церковне. А потім зверніть увагу, що Господь наш сказав: іди і більше не гріши. Тому що людина, немає нічого простіше для людини, ніж грішити. Людина згрішила і каже, нічого не бачить ніхто. Людина сказала слово гріхом і ніби нічого не сталося. Але найважніше і найстрашніше в житті людини – це саме гріх. Тому що гріх несе наслідки не тільки душу відділяє від Бога, а гріх несе наслідки і тіло хворіє. Якщо згадати, коли от через невелику священницьку практику приходиться сповідати людину, яка не сповідалась майже все життя, і ми ходили поруч, сповідали, і дійсно удивляєшся, що наслідком гріха стає часто смертельна хвороба. Людина не зважає, а Господь довго терпить. Господь терпить, а потім саме по милості Божій Господь і попускає хворобу тілесну, для того, щоб людина прийшла в покаяння. Іди і більше не гріши. Ми повинні, знаєте, усвідомити і побачити, що саме страшне душі втратити Бога. Тому що святі казали так, ще дійсно треба удивлятися, як Господь терпить нас. Тому що гріх і Бог – це зовсім різні напрями. Бог і гріх – це зовсім різне. А якщо людина каже, я хочу гріх творити, значить Господь просто терпить людину в гріхі. Терпить і не залишає. Отже, ті слова нас зразу згадують. Якщо людина робить гріх і в цьому не кається, то цей гріх лежить, цей гріх діє на тіло, і як наслідок тіло хворіє. Якщо ми згадуємо, що казали святі отці, то не тільки, як думали іудеї, казали, коли Господь зцілив, іди і більше не гріши, іудеї згадували навіть такі страшні гріхи, як вбивство, неповага до батьків, перелюб і інше.
Дійсно, це такі гріхи, які вопіють до Бога. Якщо неповага до батьків залишається, сама заповідь звучить так: «Почитай батька і матір, да благо тобі буде». Тобі буде благо. Навіть не для того, щоб <clears throat> повага до батька і матері. Якщо зразу кажемо, а що сталося з цим нещасною людиною, що 38 років людина була в повному розслабленні, навіть якийсь страшний гріх створила. А що згадаємо, а що може бути страшніше, ніж бути паралізованим, мати тіло, яке не двигається? Що може бути страшніше, ніж очі бачать, а тіло не може двигатись? А уявляється, може бути ще страшніше. Ще страшніше, дехто каже, мука вічна. От про що очікує людина, яка в житті не має Бога. В цій купелі були множество сліпих, хромих, чающих движення води. Сліпі. В духовному плані, хто такі сліпі люди? А сліпі люди, які дуже багато живуть і не бачать Бога, живуть не для Бога. Вони не відчувають, що поруч Господь. Навіть ближче, ніж одяг до людини, Господь відчуває і бачить наміри людські, помисли людські. Якщо сказати, що кажуть святі отці про нас, ну, ніби не вбивали, не крали і батьків не ображали. Але оце, про що каже сьогоднішній, саме сьогодні, згадує Свята Церква, про розслаблення. А що таке розслаблення для душі християнської? Якщо ми кажемо спочатку, як я прийшов в храм, тому що багато людей прийшло в храм уже в зрілому віці, не малі діти. Слава Богу, якщо мала дитина вже привикла до храму, до молитви. А якщо не в малому віці, а в зрілому, ми пам'ятаємо, як Господь нас привів, і ми відчували благодать Божу. Але через певний час людина втрачає таку ревність. Через певний час людина каже, ну може не так буду поститися, як раніше. Ну може через певний час буду скорочувати молитви, ранішні, вечірні. Нічого не станеться, якщо я коротким правилом помолюся. Нічого не станеться, якщо я до храму прийду, ну через неділю буду приходити до храму. А проходить час, людина рік не сповідалась, не причащалась і втрачає присутність благодаті Божої. Людина втрачає Бога, хоч і не відкрито тяжких гріхів не робить. Але саме страшне – втратити Бога. Кажуть так, який різниця у людини, якщо ти маєш за плечима один великий камінь або цілий мішок піску, то оце образ того, як людина через нерадіння своє, невнімання втрачає благодать Божу. Господь казав так апостолам, і ці слова ми повинні помнити, коли Господь йшов на страждання перед молінням, перед чашею Господь молився і казав: «Бдіте і молітеся, да не внидете в напасть». Це звернення, майже до кожного. В якому стані ми знаходимося? Дехто каже, в принципі, непогано, тому і в храм ходжу. А який результат нашого хождіння в храм? Це не тільки, що каже, що і священник людина щира, хороша, улибається, а з іншого боку, не священник не може спасти людину. Священник може, якщо Господь поклав йому на душу якусь пораду дати, а інше все людина повинна робити сама. От навіть к Варсонофію Великому приходили і казали: батюшка, помолись, щоб не спастися. А він каже: я не можу зробити так, щоб ти спасся, якщо ти сам не працюєш. От і перше діло, коли людина чує ці слова, бдіте і молітеся. А апостол Петро казав, яко дьявол, яко лев рикаючий, шукає кого поглотіти. Якщо ми дьявола не бачимо очима, але ми відчуваємо це розслаблення. Кажуть, якщо раніше навіть муки не заставляли християнина відректись від Христа, від церкви, то зараз дуже ефективно не через муки, а через спокуси, через розслаблення. Людина опускає постепенно те, що він повинен горіти і життя своє покладати перед Богом. А що повинен відчувати християнин? От я взяв листочок і трошки повиписував. Зачитаю. Так? Казав Симеон Новий Богослов: той, хто живе во Христі, той має і нрав Христов. А хто не має нрава Христова, той мертв і нехай себе не спокушає. Якщо ми не маємо нрава Христового, а який Господь мав нрав? Читаємо Євангеліє і бачимо: научитесь от меня, яко кроток есмь і смирен серцем. Якщо людина починає хвалитися, починає дратуватися, це не нрав Христов. Значить, треба ще плакати. Плакати, Господі, віднови мене, будь ласка. Той же Симеон Новий Богослов. Тому, хто обгорнувся во Христа, як можна грішити? Удивляється Симеон. Хто же грішить, тот явно не обернувся во Христа. Це кажуть про тяжкі гріхи.
Якщо ти грішиш і кажеш, я християнин, тобто ти не відповідаєш тому званню. А якщо гріх ще тягне, значить він ще панує в душі. Лінощі в ніщо роблять попередні труди. Якщо людина подвізалася, але потім облінилася, якими б вона не була славними, труди попередні, лінощі здатні в ніщо зробити те, що християнин раніше був. Горе нам, якщо ми через пусту суетність забули страх Божий. Оце святі отці постійно кажуть: страх Божий, страх втратити Господа. Якщо людина ходить страхом Божим, що б вона не робила? Вона ходить перед Богом. Іоанн Златоуст. Ми бідні в добрих справах не з того, що не можемо, а з того, що не хочемо. Уявіть, святі від нас відрізняються тільки нашим бажанням. Ми собі попускаємо, що можна і так, а можна і так, а можна і так, і так можна. А якщо людина має і хоче ревності поміняти себе, то людина працює над собою. Що робить той, кого називають великим іменем Христа? Що відрізняє його, як не те, що ретельно розрізняти думки, слова і вчинки свої? Тобто людина, християнин, повинна постійно думати і бачити, що я думаю, що я кажу, і що до чого я стрімлюся. Чи Христос воскресе слова, чи моє бажання. Знаєте, про що згадаю ще одне? Тобто зовнішнє, Господь не бачить зовнішнє діло, Господь бачить серце людське. Якщо ми кажемо про молитву, то про молитву сказав так християнин, сказав Ніл Сінайський. Християнин не демонструє зовнішність і мовлення, а настрій і життя, що відповідає правильному слову. Отже, молитва стає правильною, якщо людина залишає суетність. Залишає суетність. Як нам залишити суетність, якщо в нас є діти, робота, а все можна робити во славу Божу? Ми повинні все робити во славу Божу. Згадую житіє преподобних отців Києво-Печерських. Преподобний один отець був наставником одного нерадівого монаха. І зовнішній монах сповідав, ну все, майже гарно, все хорошо і все в порядку. Але сталося так, що ця людина, не старець, а послушник, вмер перший. І поклали його, і почали відспівувати. А це через певний час тіло настільки почало смердіти, що навіть тварини, які проходили мимо, відверталися і уходили. Після чого старцю явився Антоній Києво-Печерський і сказав, пощо ти цього нечистого поклав?
В пещери. А прослезився старець і сказав: хіба я знав? А навіщо Господь так попустив? А для того попустив, щоб назідання іншим, щоб інші не стидилися, не соромилися сповідати і не дивилися на очі людей, а дивилися на очі Божі. Тому що перед людьми він був праведний, а перед Богом був нерадивий монах. Отже, для того, щоб оця розслабленість, нерадіння у нас пішло, будемо постійно згадувати, що розслаблення – це смерть душі, а для того, щоб Господа завжди відчувати, то навіть на людей не дивимося, тільки я і Господь. А якщо Господь бачить, то Господу трудимось, Господу вчимось і Господу працюємо. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хай Господь укріпляє нас і дає ревність про спасіння.